У НАТО зробили неочікувану тверду та агресивну заяву через Курськ. В альянсі шокували всіх. Виступив навіть Байден та ошелешив кожного. Такого від Заходу ніхто не чекав. Прямо зараз на фронті відбувається ряд змін, а тепер війна, схоже, вже не буде такою, як була до цього. Чим здивував всіх Байден та яке неочікуване рішення прийняли у НАТО, дивіться далі у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Президент США Джо Байден вперше відреагував на наступ ЗСУ у Курській області РФ та прийняв неочікуване рішення. На його думку, дії ЗСУ створюють справжню дилему для Путлера і можуть причинити скрутне становище. Ми у прямому та постійному контакті з українцями. Це все, що я скажу поки що, ситуація в активній фазі, зазначив американський президент. Заступник речника Держдепартаменту США Ведант Патель у свою чергу заявив, що Сполучені Штати жодним чином не залучені до планування або підготовки операцій українських сил оборони в Курській області. І про це Ведант сказав на брифінгу. Він повторив, що саме Ерефія вторглася в Україну, а Україна захищається від цієї війни. Я просто хочу повторити те, що говорили інші члени адміністрації. А саме ми не брали участі в жодних аспектах планування або підготовки цієї операції. Наша роль і те, на чому ми зосереджені, це підтримка України в її здатності захистити себе. Рішуче заявив про це все заступник речника Держдепартаменту США. Ну а тим часом радник Білого дому із питань національної безпеки Джон Кірбі назвав заяви рашистської влади про те, що дії українських сил у Курській області РФ є війною Заходу проти РФ, кумедною частиною рашистської пропаганди. Цитую. Путлер чіпляється за це із початку війни, що він повинен був увійти в Україну, НАТО його оточує, і що підтримка України з боку НАТО і США лише доводить, що це Захід проти РФ, це НАТО проти РФ, це США проти РФ, це все вигадки, сказав Кірбі на брифінгу в Білому домі. Він наголосив, що в Україні воюють лише рашистські сили, які вторглися в Україну, а Україна захищається від нападу. Це просто війна РФ проти України. Завжди була із самого початку. І якщо очільнику Кремля це не подобається, якщо йому це трохи некомфортно, тоді є просте рішення. Він може просто піти з України і припинити це, заявив представник Білого дому. Зазначимо, що нині стало відомо про те, що РФ виводить частину своїх збройних сил з України у відповідь на наступ українських військ на територію рашистської Курської області. І про це пише The Wall Street Journal із посиланням на джерела серед чиновників США. За інформацією видання, це є першою ознакою того, що операція Києва в Курській області змушує Москву перегрупувати свої сили вторгнення. Офіційні особи заявили, що США все ще намагаються визначити значення цього кроку РФ. Також співрозмовники видання не уточнили, скільки військ, за оцінками США, перекидає РФ. Але це підкреслює заяви українських офіційних осіб, які стверджують, що несподівана операція в Курській області дійсно відвернула рашистські війська від України. Примітно, що міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас розповів у Києві Зеленському, що Ерефія вивела частину підрозділів із самого Калінінграда, щоб стримати наступ ЗСУ на Курщині.
Між тим, під час розмови з президентом Зеленським він висловив повагу українським діям на півночі і заявив, що наразі ніхто не каже, що червоні лінії пройдені. На його думку, наступним гарним знаком від партнерів був би дозвіл на використання засобів дальнього ураження. Ми лобіюємо це. Переконаний, що ми повинні це робити, сказав він. І також Лаурінас додав наступне, цитую. Я кажу литовському народу, ви погляньте, як українці за вас борються, тому що через їхню боротьбу їм треба відводити війська із Калінінграда. Ми навіть називаємо це демілітаризацією Калінінграда, яка відбувається завдяки хоробрості ваших військових, завдяки вашим рішенням, розповів Лаурінас. Зі свого боку, речник оперативно-стратегічного групування військ Таврія сухопутних військ ЗСУ Дмитро Лиховій зазначив, що у Курську РФ спрямовують і рашистські підрозділи із півдня України. Підтверджується перекидання деяких рашистських військових частин із Придніпровського напрямку і загалом із Запорізької області на північ, зазначив він. Речник зауважив, що на півдні рашисти накопичили велику кількість особового складу, і та кількість підрозділів, які вони передислоковують, порівняно невелика, щоб говорити про якесь ослаблення чи зняття заслону для продовження наступу на південному напрямку. У коментарі виданню «Політіко» Лиховій додав, що рашисти переводяться на Курщину. Підрозділи не лише із Запорізької, а й Херсонської області. Напередодні The Economist писав із посиланням на Генеральний штаб ЗСУ, що в Курську область перевели і частину підрозділів із Харківського напрямку. Але з ключового Донбаського напряму РФ відправила на Курщину набагато менше сил, ніж хотілося би Україні. Військовослужбовець ЗСУ, політолог Кирило Сазонов зазначив, що із Покровського, Торецького, Краматорського і Лиманського напрямків рашисти не перекидають підрозділи на Курськ. Далі пряма мова експерта. На сході ситуація насправді дуже важка. Щодо перекидання підрозділів зі сходу, то рашисти нікого не перекидають на Курськ. Для них це пріоритетний напрямок. Вони не змінюють своїх планів, як і раніше, їхня мета – вийти на адміністративні кордони Донецької області. Тому вони активно перекидають на схід усі можливі сили. Якщо ситуація дещо полегшиться, то це буде шляхом того, що резерви, які мали прибути сюди, будуть кинуті на Курщину. Але з Покровського, Торецького, Краматорського і Лиманського напрямків рашисти не перекидають підрозділи на Курськ, наголосив Сазонов. За словами військовослужбовця, ЗСУ на Курському напрямку зараз діють війська групи «Сєвєр» Ленінградського військового округу, включаючи Білгородську, Брянську та Курську області. Тобто рашисти перекидають війська із Вовчанська і Куп'янська. Говорять, що підкріплення надходить із Херсонщини та Запоріжжя, але з Донецького напрямку вони нікого не перекидають. Тут тривають дуже важкі бої, додав Сазонов. Ну а тим часом стало відомо і про те, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба провів телефонну розмову із главою євродипломатії Жозепом Борелем. За словами Кулеби, йшлося про ситуацію в Курську і співпрацю України і ЄС в оборонній сфері. Далі пряма мова очільника українського МЗС. Під час нашої розмови ми з Жозепом Борелем зосередилися на кроках, направлених на розширення співпраці між Україною та ЄС у сфері виробництва та постачання озброєнь.
Я також поінформував Жозепа про деталі операції України в Курській області, розповів Кулеба. Ну а тим часом в Ерафії з приводу подій на Курщині справжній переполох. Окупанти кидаються заявами, і ось одна із останніх. Ерафія не готова йти на переговори з Україною і оголосила довгострокову паузу через атаки на Курську область. Про це повідомив посол із особливих доручень МЗС Ерафії Родіон Мірошник. Цитую його. Саме атакувальними діями на Курському напрямку Україна як мінімум поставила на довгострокову паузу трек, пов'язаний із мирними переговорами, заявив дипломат країни-нападниці. Ну, до цього кремлівський очільник Путлер заявив, що українська сторона, мовляв, намагається Курською операцією покращити свої переговорні позиції, але ні про які домовленості тепер, цитую, не може бути мови. Путлер сказав із цього приводу таке: ні про які переговори зараз не може бути мови із тими, хто наносить удари по мирних містах та громадській інфраструктурі, а також намагається зазіхнутися на об'єкти ядерної енергетики. Також Путлер вважає, що наступ на Курському напрямку – це спроба дестабілізувати ситуацію у РФ. Зі слів рашистського лідера, він очікує наступу ЗСУ також на Брянському напрямку. Я вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.